Друзі, вітаю! Компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це ось така червона Honda C R V, лінзована оптика, два і нуль газ, бензин. Автівочка повністю обслужена, в дуже гарному стані по кузову. Є також парктроніки позаду, додатково встановлений фаркоп. По салончику маємо ось такий шикарний салончик, весь в чохлах, ціленький, повний електросклопакет, електродзеркала зі складанням, автосвітло, мультикермо, пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Також є газ, ось така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Автівочка у нас на автоматі, є також підігріви передніх сидінь. Дуже надійне авто. Ось такий салончик у нас позаду. Також є додатково другий комплект резини в багажнику. Придбати цю автівочку можна за готівку, кредит, лізинг або обняти на своє авто в компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Чекаємо вас на тест-драйв, готові до будь-яких перевірок на будь-якому вашому СТО.